Всім привіт! Що ж, друзі, полювання продовжується. І до мене приїхала ось така коробочка фірмова від Eva U A. Ось така вона на вигляд. Давненько я на Єві нічого собі не замовляв, бо не було чого. Аж тут раптом з'явилася цікава пропозиція. Ну, щоправда, Єва в цей раз сконфузилась, бо прислала мені ось таку погремушку. Вперше в житті Єва не запакувала як слід пакування. Ну, навіть якщо там все печально, то не настільки, щоб <laughs> можна було пускати сльози. Тому що дещо з того, що тут мається, в мене вже є в невеликій кількості. Тож, якщо щось і зіпсовано, то піде на розпак. Так, ну і ще ось така вдавлена коробка, бо вона ж кажу, вона не ущільнена, вона пуста. На пошті я її не дивився, тому давайте дивитися, як воно є в прямому ефірі. Ось зриваємо такий клапанець. Так, забув сказати, що дана посилка мені вийшла всього-навсього. Так, де тут, йолки-палки? Ага. двісті два гривня і п'ятдесят копійок. Товар акційний, одна модель за сто дев'ять гривень, інша по скидочці п'ятдесят відсотків. Тобто вийшла вона мені всього-навсього п'ятдесят чотири. Що там? Ну так, п'ятдесят копійок. п'ятдесят чотири п'ятдесят. Так, і що в нас? Що ми почнемо? Почнемо давайте он з тієї моделі, яка нижня. І це в нас буде ось такий Bugatti Bolide. Ну, як бачимо, все прекрасно, без пошкоджень. Я цей Bugatti вже декілька разів оминав стороною. Декілька разів він мені траплявся на очі, і я все його пропускав, типу на потім. Ну, коротше кажучи, ось це потім настало, а взяв ради того, ради чого? Ради того, що знаходиться інша модель. Ось ця сто дев'ять гривень.
А ось ця вийшла на п'ятдесят відсотків дешевше. І це в нас, друзі, що? А це в нас, друзі, ось що. Оп! Бачите, як воно в житті буває. Першу свою супру купував за двісті гривень. І думав, це вау, який дефіцит. Я більше такого в житті більш ніколи не знайду. Ага, потім в А Т Б три штуки ще знайшов. І ось на Єві знайшов ще одну. Ну і теж, бачите, пакування ні в сраку, торохтіло як погрімуха дитяча. А приїхало все ціленьке, без пошкоджень. Так, ну і що нам пише дана квитанція? А дана квитанція нам пише ось що. Тож, друзі, полюйте на бажане і вполюєте. А на ме-, а в мене на цьому поки що все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім миру та добра. Ну і нагадаю по традиції, хто на кого чи на що полює, нехай щастить. До наступної зустрічі. Всім па-па, бувайте!